Учні загальноосвітньої школи номер 3 взяли участь у всеукраїнській акції «Оберіг для захисника України». Шкільний колектив підготував святковий ярмарок, на якому було презентовано дари щедрої осені, домашню випічку, незвичайні поробки із овочей та фруктів, а також сувеніри та обереги для учасників бойових дій на сході країни. Школа запросила на ярмарок вихованців дитячих садків та ознайомила їх зі своїми творіннями.
Ми зготовили кекси в молоку. Ми зготовили от такі цвіточки. Ми зготовили булочки.
Я своїми руками зліпила із пластиліну фігурки. Осінь дуже багата і щедра на різні овочі і фрукти.
Ми сьогодні готували малюнки воїну, і ми сьогодні в класі готували, ну, ми вдома готували там печеньки, все таке, щоб воїнам передати.
Маленьким відвідувачам учні розповіли про свою презентацію, про символіку та обереги, які власноруч готували для воїнів, які зараз знаходяться у зоні бойових дій.
З давніх давен наші предки прагнули захистити себе від ворогів. Для цього вони робили обереги з камнів, металів, вишивали та плели. Ця смужка сплетена з жовто-блакитних стрічок.
Мій тато служив в АТО, тому і йому дуже часто привозили різні подарунки. І ми з класом підготували теж для воїнів подарунки.
Я все люблю у своєму краю, криницю, звідки воду п'ю, та повні гомони ліси, та дзвони срібної роси. Я все люблю у своєму краю, ось під веселкою стою, ось дощ веселий напоїв, тужавий колос рідних нив. Я все люблю у своєму краю, найбільше матінку свою, ласкаву, рідну і єдину, люблю, як сонце, батьківщину.
День захисника України святкується одночасно з Днем Покрови Божої Матері та Днем козацтва. З нагоди цих свят у кожному навчальному закладі нашого міста проводяться різні урочистості.
Незабаром свято, День захисника, і кожен клас у нас взяв активну участь. Щойно ви їх презентували, ми вам дуже вдячні, які ви молодці, підготували теплі слова, заклики для наших воїнів, щоб вони швидше повертались.